Так, що далі? Ми е, робимо це, ну, це те, що йде за кордон. Це те, що йде за кордон. Ми для наших клієнтів, які вже купили, даємо ваучер на те, що вони можуть купити на протязі трьох місяців наступну картину е, зі знижкою п'ятнадцять відсотків. Це діє тільки три місяці. Якщо людина не використовує, ну, значить знижка не зберігається. Також ми пишемо вручну е, вдячність за те, що людина е, купила у нас. Тому що, ну, це не просто якийсь там е, шаблон, відправила, поїхала і так далі. Ми дійсно е, вдячні. І тут пишемо від руки е, дякую, там, Джон і так далі за купівлю. І, ну, я вважаю, що це додаткова така історія, яка, е, ну, це саме тому, чому до нас повертається все більше і більше людей, відсоток повернень порядка, ну, десь тридцять відсотків. Це наші сертифікати для картин, також я їх підбирав довго.